Вітаю, друзі! Не повертається у мене язик промовити слово український, але нехай вже буде український олігарх Віктор Пінчук сформував цілу делегацію із волонтерок і військових і повіз цю делегацію у швейцарський Давос на Всесвітній економічний форум. І ця подія, ця новина розколола українське суспільство, тому що в Україні дуже добре знають, хто такий Пінчук і чим він займається. Пінчук займається селекцією або формуванням еліт для реалізації власних планів. А ці плани у Пінчука завжди були корисливими, антинародними і, найголовніше, антиукраїнськими. І одна справа, коли Віктор Пінчук провадив свою шкідливу діяльність через псевдопатріотичні конкурси, я думаю, всі пам'ятають ці конкурси, як вони називалися, як вони виглядали. Ну, наприклад, «Нові лідери», «Завтра UA», я думаю, що там ще десяток конкурсів цих псевдопатріотичних можна нашукати. Так ось одна справа, коли він провадив свою шкідливу діяльність через псевдопатріотичні конкурси, а інша справа, коли конкурсом є реальна війна, екзистенційна війна України проти Росії, на якій гинуть, калічують люди, на якій жінки, військовослужбовці потрапляють в російський полон і там над ними знущаються. І Пінчук з цієї екзистенційної війни набирає собі рекрутів в його еліту, тому що ми всі розуміємо, в кого і для чого Пінчук вкладає гроші і чому він прийняв рішення от повести цю групу в швейцарський Давос, тому що він бачить у цих людях перспективу. Ці люди будуть обслуговувати інтереси Пінчука, корисливі, антинародні і антиукраїнські. І виникає запитання, яке і розколює українське суспільство. Як так виходить? Чому так стається, що люди, які калічили на війні, які страждали в полоні, воювали за Україну, потрапляють в поле зору Пінчука, приймають від Пінчука пропозицію, і, в принципі, в перспективі вони будуть народними депутатами, сформують там, мабуть, фракцію якусь в парламенті і будуть обслуговувати інтереси Пінчука.
І це розколює українське суспільство, люди починають між собою конфліктувати, але ніхто не може пояснити, чому можна і потрібно критикувати Тайру. Тому що деякі кажуть, ну інша половина каже, що от ви не були в полоні, ви не воювали, ви не маєте права критикувати Тайру, яка прийняла пропозицію від Пінчука, використала майданчик в Давосі, сказала, що Україні потрібна зброя, вона зробила чергову корисну справу. Ось, її критикувати зась, її не можна. Інші кажуть, що це все плювок в обличчя військовим, а плювок в обличчя патріотам. І що це все неправильно і не може такого бути, щоб люди, які страждали і калічили за Україну, потім в перспективі використовувалися проти України. І я хочу коротко пояснити цю ситуацію, як я її бачу і чому так відбувається. Все відбувається тому, що ми не розуміємо природи героїзму і природи людини-героя. Людина-герой – це людина слави. І вона відрізняється від людини волі, яка діє за сумлінням, тим, що людина-герой, здійснивши жертовну дію, жертовний вчинок, вона не те, щоб там вимагає, але у всякому випадку очікує до себе уваги і очікує винагороди. І як тільки в рамках цих тривожних очікувань надходить гонорова пропозиція з'їздити в Давос, а потім прийняти участь у виборчій кампанії, стати парламентарем, ця людина обов'язково приймає цю пропозицію. Ви запитаєте мене, добре, а як же Бог винагороджує жертовну дію не героя, не людини слави? Невже жертовність ніяк не винагороджується? Вона може, звичайно, якщо так можна сказати, винагороджуватися і навіть приносити гроші, але ці гроші не використовуються для задоволення і марнославства як компенсація за страждання. А ці гроші, вони є ресурсом для реалізації власних ідей. І у нас не хочуть про це говорити. А ось ці люди, які поїхали у Давос і прийняли цю пропозицію, я думаю, вони дуже добре розуміють, що вони, по-перше, не мають власних ідей, ніколи їх не мали.
Вони мали почуття, вони чимось керувались, і найголовніше, що ці люди готові реалізовувати чужі ідеї, ідеї Пінчука. Але вони роблять вигляд, що вони мають власні ідеї, і вони реалізують те, що їм підказує серце. І тому ми отримуємо таку картину, що люди, які втрачали побратимів за українську землю і калічили за українську землю, з піною в роті починають доводити нам усім, що земля – це точно такий самий товар, як презервативи або як шприци для наркоманів. І землю, як і презервативи, можна так само продавати наліво і направо, з піною в роті. Депутати від голосу. Після голосу будуть ще депутати. Пінчук все все підготує. А все чому? Тому що ми не осмислюємо взагалі мотивацію і поведінку людей. І для людини героя, яка прийшла на війну за славою і очікує на винагороду за свою жертовність, і сприймає цю винагороду як компенсацію за страждання і готова реалізовувати чужі ідеї, це абсолютно природна поведінка. Якщо ми не навчимося розрізняти людей слави і людей волі, то, безперечно, а люди волі, нагадаю, діють за власним сумлінням, то, безперечно, наш парламент наповниться такими героями, героїнями, літературними критикинями, ну і різними членкинями, які будуть розпродавати все наліво і направо. У мене вже є інформація про реалізацію планів пані Пріцкер і про те, що відбулося у Давосі, можливо, десь там за лаштунками, банк уже, значить, формується нібито для відновлення України, а фактично ці банки вони можуть викликати. Це ще гірше, ніж, в принципі, війна. Відновлення України. Те, що нас чекає взагалі після Давосу, якщо там будуть реалізовані ті плани, які там задумали Зеленський і Пріцкер, то це не менше лихо, ніж війна, яку ми зараз переживаємо. Ну, це так. Поки що в мене не до кінця там перевірена інформація, але вже вона мені якби надійшла. Ну, якщо щось підтвердиться, я скажу, але чекати там від Зеленського, всі розуміють, немає що. Ну і ще одна подія, яка, як на мене, пов'язана з відрядженням делегації в Давос волонтерок і військових. Ще одна подія, яка теж розколює дуже сильно і розколола українське суспільство. Вчора, по-моєму, так, чи позавчора, викинули в мережу змонтовані плівки і кадри антикорупційного бюро Дениса Бігуса. І Бігус уже виступив із заявою і сказав, що ці матеріали, вони здобуті у неправовий спосіб, у злочинний спосіб. Хтось слідкував за журналістами-розслідувачами, антикорупціонерами, які виконують корисну, роблять корисну справу насправді. От. І ці відеоматеріали зафіксували вживання наркотичних речовин різних. Травка, там, муравка, ще якісь кристали і так далі. Ну і теж якби всі задаються запитанням, а як ставитись до людей, які виконують корисну справу для суспільства, але вживають наркотичні речовини. Бігус це пояснив, що ці люди завдавали шкоду своєму здоров'ю. Але це ніяк не нівелює їх антикорупційну діяльність, їх корисність, перепрошую, і цінність для суспільства. Бігус помиляється. Справа в тому, що мета злиття цих матеріалів, до речі, влада себе ж наражає на дуже серйозні репутаційні втрати, тому що потрібно реагувати на неправове здобуття відеоматеріалів оцих, тому що слідкували, записували, потім ще виклали в мережу. Якщо СБУ не відреагує, <laughs> не просто не відреагує, якщо нікого не знайде, то в СБУ треба розганяти, розпускати. Якщо не можуть розібратися, хто це зробив і хто це злив, то для чого нам СБУ і спецслужби? Я так просто запитую. Да? Я думаю, що це всі повинні розуміти. Так ось до питання, чи це дискредитує і нівелює здобуті антикорупційні матеріали. Нівелює. Тому що ніхто з вас не захоче лікуватися у кардіохірурга-наркомана. І задача Офісу президента було показати, що антикорупційною діяльністю займаються наркомани. А наркомани керуються в своєму житті не покликом, не почуттями сумління, а вони керуються дозою, потребою отримати дозу. Навіть якщо це легкі наркотики, якась травка і немає залежності, то все одно вони в своєму житті керуються кайфом. Вони не переживають за країну. Вони не сплять від того, що розкрадаються мільярди. Вони сплять вночі, засинають з очікуванням ранкового кайфу після викуреної дози якоїсь там травки. А ця їх діяльність – це просто Діяльність, яка спрямована для заробляння коштів і купівлі кристалів, травички і ще чогось. І на суспільство це надзвичайно діє. Ну тож, наркоман ніколи сумлінно не виконує свою справу. Він додумає, добреше, не перевірить факти, що від цього хотіти. Але, як завжди, влада, як і в питаннях з СБУ, тому що вона підставила фактично спецслужби, також себе наразила на небезпеку. Фактично, влада просто показала, що <coughs> антикорупціонери такі ж самі наркомани, як і державні діячі, парламентарі, яким потрібні наркотики, тому що вони творять. А урядовці, вони теж вживають наркотики, тому що потрібна висока працездатність, багато енергії. Мені казали, кокаїн дуже сильно стимулює діяльність розумову і всіляку, там, дає багато енергії. Ось, ну, за вже таку серйозну діяльність в Офісі президента і говорити годі. Ясно, що там без дози ніяк не обійтися. Ну і фактично, якби люди себе в такий спосіб самі дискредитували. Ну, на закінчення я скажу кілька <laughs> про наркоманів і всі ці от питання. Вони насправді дуже серйозні. Я трошки зроблю відступ, ну, можливо, таку історію розкажу. Я вперше зіштовхнувся з наркоманом в 19 років, коли я служив. Дуже багато, ну, півчастини, там, батальйон, там, 200 чоловік, або 100 чоловік вживало, 100 ще пробувало і так далі. Що я хочу сказати? Я не сильно навіть засуджую, це насправді серйозна проблема, тому що легко говорити мені, наприклад. Є люди, які мають природний імунітет від подібного роду речовин, алкоголь і наркота. Є люди, в яких дуже багато природних різних там ендорфінів і взагалі медіаторів. І вони не потребують взагалі ні в енергії, ні в стимуляторах. От я, наприклад, належу до людей, для яких вживання наркоти чи там алкоголю – це божевілля. Тому що в мене від природи багато власних ендорфінів і так далі. Я не можу зрозуміти, як таке можна, для чого це все потрібно. От. Ну і крім того, люди є, які мають чому вони мають імунітет? Тому що вони не можуть витримати, коли не втрачають контроль над собою. Тому, наприклад, блок є на алкоголь, там максимум 50 грам і все.
Потім вмикається механізм такого самоконтролю. І ми повинні розуміти, це ж важливий момент, я чому згадав ці всі спогади, тому що у державних органах влади не можуть працювати люди, які не мають елементів захисту, самоконтролю, імунітету від подібного роду речовин. Люди нерівні, на жаль, а може на щастя, так Бог створив. І не всі можуть бути залучені в серйозні структури. Наркоман може бути композитором, музикантом, але не державним діячем. Це важливо розуміти. Хірургом не може бути, ще кимось не може бути. Тому що ці люди нароблять багато біди. Я це можу сказати із власного життєвого досвіду. Ну от, в принципі, так я хотів би відреагувати на ці дві події, які розкололи українське суспільство. Події, які розколюють суспільство, потрібно осмислювати і пояснювати для того, щоб цей розкол, ну, скажімо так, не поглиблювався і не призводив до нових розколів. Тому що кожен неосмислений розкол суспільства, він народжує нові і нові конфлікти. А цього нам, звичайно, не потрібно, і це дуже небезпечно, особливо в тій ситуації, в якій ми зупинилися. Я всім дякую за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це дуже важливо. До побачення, до наступних зустрічей.